Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Тиждень-інформ». На минулому тижні відбулося друге засідання другої сесії Хустської районної ради сьомого скликання. На розгляд було винесено ряд питань, основним з яких стало затвердження нової редакції головного кошторису району. Деталі у нашому першому відеоматеріалі.
Традиційно сесія районної ради розпочалася з розгляду порядку денного, який складався з шести питань. Першим зі звітом виступив начальник Хустської стоматологічної поліклініки Василь Мулик, який доповів депутатам про діяльність установи за 2014 рік та 11 місяців 2015 року. Заслухавши звіт, у депутатів виникло багато запитань щодо діяльності даної установи. Зокрема, їх цікавило, чи дотримується керівництво установи рекомендацій профільних комісій та чи законним є звільнення окремих працівників. Щодо звільнення, то тут рішення приймає лише суд. Після обговорення даного питання звіт з вищезазначеного питання депутати взяли до відома. Також своїми рішеннями депутати прийняли програму фінансово-економічної підтримки діяльності Хустського відділу Головного управління Державної міграційної служби України у Закарпатській області на 2016 рік та програму вдосконалення ефективності управління та оперативності казначейського обслуговування розпорядників коштів районного та місцевих бюджетів на 2016 рік. Депутати внесли зміни до рішення районної ради від 15 січня 2015 року номер 462 про районний бюджет на 2015 рік, згідно з яким затверджено зміни до обсягів доходів та видатків, до капітальних видатків, а також затверджено додаткові джерела фінансування районного бюджету на 2015 рік. Прийняли депутати і районний бюджет за новою редакцією, відповідно до якого доходи районного бюджету складають більше 440 мільйонів гривень. Доходи складатимуть податкові надходження, адміністративні збори та платежі, власні надходження бюджетних установ, надходження від продажу основного капіталу, субвенції та інше. Затверджено також перелік об'єктів фінансування, яких буде здійснюватися за рахунок коштів бюджету. Це відділи освіти, охорони здоров'я, управління соціального захисту населення, культурні, спортивні заклади та інші установи району. У пункті «Різне» депутати розглядали пропозицію звернення до уряду щодо безплатного проїзду пільгових категорій громадян. Своїм рішенням депутати все ж звернуться до уряду з відповідним проханням. На цьому друге засідання другої сесії Хустської районної ради сьомого скликання було завершено.
Позитивні зміни у місті над Тисою, реконструкція центральної частини, покращення інфраструктури, створення ОСББ – все це робить Хуст європейським та більш привабливим для туристів та інвесторів. Так вважає голова Закарпатської обласної ради, наш земляк Михайло Рівіс. Якими є перспективи розвитку рідного міста, у коментарі обласного очільника далі.
Ми передбачаємо по Хусту повністю буркування вулиці Косична за кошти фонду регіонального розвитку, будівництво садочку і перетворення Кіришської школи у навчально-методичний комплекс, а не чисто школу перших, других ступенів. На це ми передбачаємо порядка 9-10 мільйонів з фонду регіонального розвитку. Нарешті ми повернулися лицем до нашої унікальної долини нарцисів. Ми передбачили в бюджеті, державному бюджеті, ну, ми подали пропозиції до державного бюджету, але, як правило, ці пропозиції враховуються. У нас є дуже хороша підтримка в Києві у вигляді нашого земляка Валерія Валерійовича Лунченка, який успішно ці питання вирішує. Тобто я надіюся, що ці кошти надійдуть. От. Крім того, передбачили декілька вулиць, які мають центральне значення. Ми будемо, як і обіцяли нашим землякам, працювати над тим, щоб кожна вулиця, бокова вулиця в місті Хусті мала тверде покриття. Ми плануємо також розбудувати наш АГК, акушерсько-гінекологічний комплекс у лікарні. На це ми передбачаємо з обласного бюджету виділити 1 мільйон 200 гривень для того, щоб його законсервувати, модернізувати проектно-кошторисну документацію, привести її у відповідність до цін 2016 року і далі шукати фінансування для того, щоб його розбудувати. Також, ну, ви бачили, напевно, що ми цього року відбудували під програму Світового банку, відбудували реанімаційне відділення, кардіологічне відділення лікарні. Ми також плануємо продовжити цю роботу. На наступний рік ми передбачаємо в державному бюджеті 3,5 мільйона гривень на відділення флюорографії з заміною, повністю заміною обладнання. Ну і також будемо працювати над тим, щоб працювати проект ПРООН, щоб надалі допомагати співвласникам об'єднання громадян будинків, квартир, для того, щоб вони могли привести своє житло в нормальні умови. Ми не можемо впливати на якість, на ціну по газу і електриці, але ми можемо впливати на те, скільки люди будуть споживати цього газу і електрики. Тобто ми будемо використовувати кошти Програми ПРООН для того, щоб модернізовувати і їхні будинки у напрямку термомодернізації, тобто щоб вони витрачали менше цієї теплової енергії. Надалі будемо працювати по цій програмі, також будемо працювати по програмі розвитку біомаси, будемо переводити на альтернативні джерела енергії наші садочки, школи, для того, щоб ми могли економити кошти і планувати собі опалювальні періоди, і забезпечувати комфортне проживання, навчання і перебування діток у садочках і школах. Багато у нас є ще проєктів, багато є і проблем у нас є. Також ми, як і обіцяли хустянам, ми будемо відбудовувати наш Хустець, приводити його до ладу, тому що в районі парку, центрального парку, він зараз вже завершує реконструкцію. Ми зробили берегоукріплення і нормальне дно самої річки, відвели від нього каналізаційні стоки. Це саме ми в другу чергу, це вже в центральній частині міста, ми хочемо почати це на другу частину річки розчищати. Це потягне в нас десь порядка 7-8 мільйонів гривень. Також це передбачаємо використати кошти Фонду регіонального розвитку. Тобто ми бачимо механізми фінансування, ми бачимо, як ми це будемо робити. Я думаю, що у нас все вийде, ми справимося. Тобто ми кожен рік плануємо робити ефективні кроки для того, щоб за каденцію і міського голови, і депутатів обласної ради ми мали до чого до людей прийти.
Міжнародна підтримка у сфері енергозбереження та енергозаощадження зараз у період здорожчання енергоносіїв є вкрай важливою для нашої країни. Так, за підтримки обласного і районного керівництва разом з міжнародними партнерами Чеського краю Височина у Боронівському дошкільному навчальному закладі буде реалізовуватись проект по заміні вікон та виконуватимуться роботи з покращення енергозаощадження цього навчального закладу. Більше про майбутній проект та про візит поважних гостей у цей навчальний заклад дивіться в нашому матеріалі.
14 січня у Боронявський дитячий садок завітала поважна делегація. Тут голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс, керівник Хустської районної державної адміністрації Назарій Павлій, голова Хустської районної ради Олександр Пацкан, керівники відділів освіти та інфраструктури Хустської РДА разом з представниками Чеського краю Височина ознайомилися з можливістю реалізації робіт з енергозбереження у цьому навчальному закладі. Мова йде про заміну зношених вікон дошкільного навчального закладу.
У минулому році ми зробили гарну реконструкцію котельні. І тепер виникло нам питання, щоб це тепло зберегти, Поміняти вікна. Вікна поміняти, тому що вже будівлі 30 років, вони прийшли вже в негодність, вони вже такі старі, розсохлися рами, що дує через них, доходить до того, що іноді заклеїмо вікна, утепляємо і навіть пленками затягаємо в зимовий період, коли дуже студено. Тому ми дуже би хотіли поміняти, щоб нам допомогла держава і другі люди, щоб нам поміняли ці вікна. І це не просто дань моді, що от всі міняють вікна, та й нам треба їх поміняти на пластикові. Це є теплозбереження, а з цього витікає енергозбереження, бо економити будемо газ, і грошозбереження, тому що і гроші тепер газ тот самий, дуже великі кошти на нього виходять у нас із бюджету.
Цього дня з нагоди важливого візиту та відзначення релігійного свята вихованці цього дошкільного закладу підготували насичену концертну програму.
Україна колядує, колядує вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа.
В садочку в нашому 8 груп, із них 6 дошкільних і 2 ясельні групи, в яких виховується 200 дітей. І ще ми охоплюємо 5 дітей соцпатронату. В основному охоплюємо 100% діточок всіх п'ятирічного віку. Так поклали для нас таке завдання, поклала держава, що всі діти п'ятирічного віку повинні пройти садочок. І 87% від всього дитячого населення ми охоплюємо дітей-дошкільників інших категорій. У нас є много дітей пільгових категорій. В Боронєві дуже багато багатодітних сімей. У нас 57 діточок із багатодітних сімей. Є внутрішні переселенці, є дитинка, батько у якої тепер знаходиться в АТО, є під опікою одна дитинка знаходиться, діти-інваліди, яким стараємося надати допомогу і стараємося пільги надати в оплаті за перебування в садочку, комусь на 100%, комусь на 50%, але стараємося, щоб діти отримали таку допомогу.
На завершення моніторингового візиту обласні та районні керівники, а також чеські партнери висловили зацікавленість цим проектом, адже енергозбереження – це шлях покращення вітчизняної інфраструктури, а особливо позитивним є той факт, що подібні технології реалізовуються у закладах освіти, як приклад виховання свідомого покоління. І дуже важливо, щоб подібна міжнародна та міжрегіональна співпраця продовжувалась.
Нагадую, ви дивитесь підсумкову інформаційно-аналітичну програму «Тиждень інформ». Бути мамою – це важка та водночас найприємніша справа у житті кожної жінки. Так, минулого тижня у стінах Хустської районної державної адміністрації відбулося урочисте нагородження жительок нашого краю, які почесно отримали звання «Мати-героїня». На черговій церемонії вручення відзнак, які отримали ще 17 жінок Хустщини, побувала і наша знімальна група. Деталі у відеоматеріалі далі.
Шанування матері – один із найсвятіших обов'язків людини і безоплатних боргів дітей. Людство і держава здавна шанують матерів, котрі народили п'ятеро і більше дітей. Найпочеснішим серед державних відзнак є звання «Мати-героїня». 15 січня у стінах Хустської районної державної адміністрації нагородили почесним званням України «Мати-героїня» 17 багатодітних жінок Хустського району. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей та забезпечення умов всебічного їх розвитку.
Гадаю, що це є хорошим показником для нашого району, по-перше, а по-друге, відзначати саме таких матерів відповідальних, які належним чином ставляться до звання високого мати, є актуальним як станом на сьогоднішній день, так і в майбутньому. Надзвичайно приємно, що така нагорода введена указом президента України. І у наш район слід відзначити, що наш район є дійсно одним із найкращих по цих показниках за період існування тої нагороди. У нас в районі, якщо я не помиляюся, біля 490 жінок нагороджені високим званням мати-героїня.
Почесне звання «Мати-героїня» присвоюється главою держави тим жінкам, котрі народили і виховали до восьмирічного стану п'ятьох і більше дітей, у тому числі і усиновлених. Привітав жінок і голова Хустської районної ради Олександр Пацкан.
Я хочу вам побажати це здоров'я, бо то, що який шлях ви життєвий прожили, виховати, як каже Назар Іванович, не одну дитину, 5, 6, 7 дітей, ну, це є великий подвиг. Я лише би хотів, щоб ви пишалися своїми дітьми, аби вони вас радували, побажати вам у наступному році здоров'я, щастя і Божої благодаті.
Унікальною цінністю та великою гордістю для України є багатодітні родини, адже в таких родинах дітям змалечку прищеплюють людяність, любов до праці та вміння берегти та підтримувати українські сімейні традиції. Пані Марія – наймолодша мати-героїня, їй 45. Мама п'ятьох дітей ділиться секретом у вихованні своїх чад, двоє з яких вже мають свої сім'ї.
Треба сили, кріпости від Бога здоров'я просити, щоб то все Як? Аби все було нормально в дітей, у внуків навіть. Аби все було добре. Зусиль треба много прикладувати. Зараз на даний час заробітки такі в нас ніякі.
Звичайно, недостатньо лише народити дитину. Її необхідно виховати доброю, чуйною та порядною людиною, дати їй належну освіту та допомогти знайти своє місце у житті. Бажаємо всім матерям міцного здоров'я та Божого благословення їх багатодітним сім'ям.
Досить часто за різних життєвих обставин людина стикається із власною необізнаністю у юридичних тонкощах та процедурах оформлення необхідних документів. Саме у таких випадках можна звернутися у Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який віднедавна працює у місті Хуст та обслуговує кілька районів Закарпаття. Детальніше про важливість роботи цієї установи, а також як на прикладі реальної життєвої ситуації він може допомогти, розповість наш наступний відеоматеріал.
Не так давно у місті Хуст був відкритий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який займається правовою підтримкою громадян пільгових категорій, що опинилися у складних життєвих обставинах і не можуть самостійно оформити необхідні документи. Саме для таких людей дана правова установа надає безоплатну юридичну, інформаційну, а іноді і реабілітаційну допомогу. Так нещодавно до нашої телекомпанії звернувся мешканець селища Вишково, пан Олександр, який зіткнувся із певними юридичними проблемами, а саме після звільнення із місць позбавлення волі через службову легковажність адміністрації колонії він не може оформити пенсію у зв'язку із втратою окремих документів, що засвідчують його трудову діяльність під час відбуття покарання. Разом із нашою знімальною групою пан Олександр зміг отримати юридичну консультацію безпосередньо у керівника Хустського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталії Дубчак.
Якщо людина працювала в місцях позбавлення волі, то вона повинна була сплачувати страхові внески і відрахування заробітної плати. І якщо такі страхові внески були сплачені, то їй повинні нарахувати пенсію по віку. Якщо ж таки не були сплачені страхові внески і людина не може підтвердити свій трудовий стаж, тоді її згідно закону пенсія нараховується соціальна пенсія 63 років. Але я думаю, що по цьому громадянину ми вирішимо питання позитивно.
Також пан Олександр з огляду на тривале перебування у місцях позбавлення волі захворів. Стосовно цього питання пані Наталія порекомендувала звернутися до органів місцевого самоврядування.
Затверджено бюджети міських, селищних, сільських рад уже на наступний рік. І в кожному бюджеті закладені такі виплати, що чи на лікування соціально незахищеним верствам населення, чи на інші якісь потреби, які люди потребують, то йому треба просто громадянину звернутися У сільську раду чи селищну по місцю реєстрації чи фактичного проживання. І я думаю, він напише заяву і йому не відмовлять, тому що надається така допомога.
Не залишилося без відповіді прохання допомогти у оформленні спадщини, яке також було відтерміновано через позбавлення волі даного громадянина.
По цьому питанню, я думаю, ніяких проблем не буде у громадянина, так як у нього була поважна причина, що він не оформив спадкування, тому що він перебував у місцях позбавлення волі і не міг бути присутній на той час, коли потрібно було оформити документи. Значить, йому буде призначено державного адвоката, який підготує позов до суду, і після того, як йому продовжать срок по прийняттю спадщини, так як є поважна причина, то він оформить собі спадкування без ніяких проблем.
Як бачимо, працівники центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги не тільки надають юридичні консультації, але і безпосередньо допомагають у оформленні необхідних документів. Як зазначила керівник центру Наталія Дубчак, вони намагаються допомогти кожному, хто до них звертається, адже завдання Хустського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги є всебічна юридична підтримка громадян.
В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Тиждень інформ». У період новорічно-різдвяних свят в Хустській міській картинній галереї художники творчого народного об'єднання «Митець Верховини» вже традиційно влаштовують виставку картин фольклорної та релігійної тематики. Які особливості цьогорічної виставки, нам розповів голова творчого народного об'єднання «Митець Верховини» Валерій Дюрдяк.
Ми відкрили виставку новорічно-різдвяну, тематичну виставку. Вона вже є якби наша регулярна виставка. В виставці прийняли участь около 20 художників, є більше 40 робіт. Всі художники є членами нашого об'єднання, вона є наша традиційна виставка до цих знаменних свят, до подій, які є в державі. Ми відкрили отаку святкову новорічну різдвяну виставку. На цій виставці ми представили живопис, темперу і графіку. Також було прийнято рішення активом прийняти ще одного члена в наше об'єднання, і я проголосив це на виставці. Новий член, який художниця, яка займається технікою графіки. Всі готуються до неї, і вони знають заздалегідь, що вона буде у нас. І сама тема дуже цікава, скоріше всього різдвяна, тому що вона Різдво наше закарпатське, то є дуже колоритне, коляди і багато, настільки багата по тематиці, по техніці виконання і по всьому, що просто її не писати неможливо, іменно цю тему, Різдво.
Традиційно за сприяння Мукачівської греко-католицької єпархії проходять тематичні конкурси вертепів, які покликані зберігати та поширювати культуру різдвяних святкувань. Цього року конкурс вертепів відбувся у Тячеві. Участь у ньому взяли вертепні колективи всіх єпархіальних деканатів. Яке ж значення має для кожного християнина колядка та, власне, як проходив конкурс, розповість наш наступний відеоматеріал.
Традиційно рік у рік саме наприкінці новорічно-різдвяних свят духовенство деканатів Мукачівської греко-католицької єпархії організовує конкурс колядок та вертепів. Цьогорічний гала-концерт дитячої колядки 17 січня пройшов у районному будинку культури міста Тячів, де за участі духовенства дитячі вертепні колективи показували виступи різдвяної історії.
Дуже гарно і прекрасно звучали всі колядки, всі виступи на сьогоднішньому гала-концерті. Всі науки, які звучали між цим, вони перепліталися з духом тих слів, які проголосив Святійший Отець. Тобто ми можемо стати милосердними лише тоді, коли в наших серцях народиться Христос, Спаситель світу. Ми лише тоді зможемо виразити співчуття, жаль нашого серця, милосердя, милостиню, коли Христос народиться в нашому серці. Тож бажаємо, щоб всіх учасників і всіх людей доброї волі, які сьогодні були безпосередньо і посередньо учасниками гала-концерту, направду народиться Христос, Спаситель світу, щоб ми могли стати милосердними.
Христос народився. Саме під таким гаслом конкурсантами були представлені вертепи у різних інтерпретаціях. Це і фольклорна тематика, історія колядки та сучасні мотиви різдвяного вертепу.
Ангельський голос. Вставайте скоро, у Вифлеєм скоро ідім, народився вам Божий син, Спаситель світа. У Вифлеєм скоро ідім, народився вам Божий син, Спаситель світа.
Як під час виступів зауважували святі отці, різдвяна історія, Різдво нашого Спасителя має величезне значення для кожного християнина. А збереження традицій вертепів та колядування серед дітей та молоді – це можливість навчити майбутнє покоління доброти та любові, яким і є шлях нашого спасіння.
І наостанок приємна інформація з пологового будинку. У період з 11 по 17 січня народилося 33 немовлят, 22 хлопчики та 11 дівчаток. Найбільша вага 4 кг 600 грамів, найменша вага 2 кг 250 грамів. Двійні лелека не приніс. І на цій приємній ноті завершуємо сьогоднішній випуск новин. Єдине нагадую, що короткі новини та окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці в соцмережі Facebook, адресу якої ви бачите на ваших телеекранах. З вами була Богдана Клекнер. Дякую за увагу. На все добре. Бережіть себе та своїх рідних.